Артем Пивоваров – український співак, автор пісень та саунд-продюсер, відомий своєю оригінальною музикою в жанрі поп-музики нової хвилі. Народився 28 червня 1991 року у місті Вовчанськ, Харківська область. З раннього дитинства виявляв інтерес до музики. У віці 12 років вступив до музичної школи на клас гітари, але через 3 місяці покинув навчання. За освітою Артем медик та еколог. Він навчався в медичному коледжі та Харківському національному університеті міського господарства. Перш ніж стати зіркою української сцени, працював помічником анестезіолога в реанімації. Музичну кар'єру розпочав у 2011 році як вокаліст гурту Dance Party Dance Dance. У 2013 році випустив свій перший сольний альбом «Космос». З того часу його пісні стали популярними та займали перші місця в чартах.